Ну, а далі говоримо про таке. Українська енергосистема готується до ворожих атак. Та є ті, хто не втрачає можливості збагатитися на цьому. Наші журналісти поцікавилися в киян, якою має бути відповідальність для тих, хто закуповує обладнання для відновлення і роботи нашої енергосистеми за завищеними цінами. Давайте почуємо думку людей, яка має бути відповідальність для тих, хто закуповує обладнання для енергосистеми за завищеними цінами. Ну, Я думаю, в перш, першу чергу вони думають не про державу, а про себе. Тому відповідальність залишається. ну, Я думаю, що вони повинні відповідати згідно закону і кожен має бути покараним. Це моя думка. Так як і всі, що роблять корупційні схеми, я за те, щоб в нас було дві перемоги: одна проти корупції, одна проти расистів. Я вже давно вважаю, що потрібно прийняти закон мінімум 10 років. І буде все добре, будуть думати. Ну, звичайно, що це злочин. В умовах війни українці вже не такі спроможні сплачувати, тим більше завищені ціни. Ну, просто негуманно у нас зараз. Якщо це корупція, це повинна бути кримінальна відповідальність. Інакше не можна. Ну, максимально людина повинна відповідати за це. Де наші кошти, за що ми платимо? А яким чином? Я не знаю, треба їх контролювати. І взагалі як можна було передати в чесні ліця? А, державну. Державне майно. Кримінальну. Я думаю, в нинішньому положенні треба вбивати. <ріпи> Отак. От Дійсно, закупівлі й тендери у Міненерго стали джерелом прибутків для спритних ділків. Вони ділять закупівлі на дрібні суми і виводять їх з під контролю. Таким чином, люди, на яких висять кримінальні провадження, та десятки компаній із основним капіталом у сотні гривень, стають основними постачальниками державних підприємств, зокрема таких як Мирноград Вугілля, що підпорядковане Міненерго у мережі з'явилися публікації, що розкривають схеми на закупівлях. Отже, що саме закуповували за цією схемою та за якою ціною? Закупівля рудничої стійки державне підприємство Мирноград вугілля заплатило 4700 тисячі гривень за кубометр. А держпідприємство Добропілля вугілля за аналогічні стійки заплатило на 700 гривень менше за кожен кубометр. Закупівля підшипників ціна за якою купувало мирноград вугілля завищена на третину від середньої на ринку: 2755 гривень проти 762 гривень, які заплатило добропілля вугілля. Закупівля запчастин до відцентрових насосів для перекачування води. Мирноград вугілля купило їх за 99 тисяч 850 гривень. А державне підприємство селідів вугілля за 71 тисячу 340 гривень. Різниця майже 40%. відсотків. Закупівля полімерних капсул. Вартість однієї капсули для мирноград вугілля склала 127 гривень. А от добропілля вугілля купило по 76 гривень за одиницю. Закупівля інертного пилу, що використовується для пожежної безпеки. Мирноград вугілля заплатило 7 тисяч гривень за тонну. Державне підприємство Шахта імені Сургая купило той самий пил за 4 тисячі гривень за тонну. Найцікавіше, хто саме надав ці послуги, тож дізнаємося більше про постачальників держпідприємства «Мирноградвугілля». Рудничу стійку державному підприємству Мирноград Вугілля постачала компанія Делівері». Ця компанія належить адвокату Максиму Пирогову. Він, до речі, зареєстрований у гуртожитку Донецька. Ба Більше за даними Open Data Bot, він перебуває у розшуку. На нього ж зареєстровано ще кілька товариств з обмеженою відповідальністю, і з розміром статутного капіталу 100 гривень. Держпідприємство Мирноград вугілля купило у ТОВ Альянс Гранді продукцію під назвою Капсула Полімерна. Що цікаво, бенефіціаром ТОВ Альянс Гранді є виходець із Донецької області Радислав Хачикян, проходив за низкою статей за створення та участь в організованому злочинному угрупованні, а також за організацію грального бізнесу. Що втім не заважає йому бути офіційним постачальником для державної шахти. Долучаємо до нашого ефіру Олега Попенка, голову спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Да, вітаю вас. Отже, ми бачимо, що Мирноград вугілля закуповує певні, певні речі за завищеними цінами. Бачимо, що хтось із інших надавачів послуг закуповують або знаходять їх набагато дешевшими. Чи впливає це на отримувача послуг, себто на звичайних громадян, на українців? Це напряму впливає не тільки на нас, простих з вами. Споживачів комунальних послуг це впливає і на тарифи. Сьогодні а, вийшло дві статті, величезні дві статті. Одна вийшла на Українській правді, інша на Форбсі, який і журналіст, і шановний очільник енергетичного товариства Євросоюзу кажуть, що в Україні величезна проблема з собівартістю. Ну тарифи занижені, і потрібно. Піднімати тарифи для того, щоб погасити заборгованість і перед тими шастами, і перед НАТО, і перед там енергато, і перед всіма мол, а, люди мало сплачують за електроенергію. А я хочу сказати: якщо у нас крадуть, а по вашим даним деякі закупівлі були з різницею 260%. Ну, якщо так красти, то ми ніколи не вийдемо з. Цього піке формування величезної заборгованості, а взаємна заборгованість на енергоринку десь 60 мільярдів на сьогодні. Ви думайте самі, у нас величезна заборгованість, інших варіантів, як підняти тарифи, не розглядають. А питання корупції піднімаємо ми з вами в студії. Тоді, напевно, ж ми точно не тим шляхом ідеї, ми кажемо одні речі, зрозумілі нам. Що потрібно боротися з корупцією і не тільки в шатах в Енергоатомі, в інших організаціях, тому що там також закупівлі на мільярди гривень, і це прямо впливає на звичайні тарифи для звичайних українців. Пане Олеже, дивіться, власне, журналісти розслідувачі говорять про те, що однією з таких корупційних лазів лазівок для шахт для інших таких великих державних підприємств є якраз закупівлі через Прозоро, але багатомільярдні закупівлі, які розбиваються по невеличких тендерах на на суму, яка менше 200 тисяч гривень. Таким чином вони можуть не оприлюднювати оцю всю процедуру, хто закуповує. У них хто точніше є у них продавцем, за якими цінами, і вже потім постфактум суспільство дізнається про те, що якісь, наприклад, рудничні стійки там чи полімерні капсули були закуплені там за десятки відсотки, на, на десятки відсотків вище, аніж власне звичайна ринкова ціна. У мене питання можливо в цьому контексті вартувало би якось змінити законодавство для того, щоб знищити цю корупційну лазівку, тобто відмінити, наприклад, непрозорі оці закупівлі на 200 тисяч гривень чи ні? Чи можливо якісь потрібні радикальніші міри? Ну, в першу чергу, я згоден з вами, що оці зміни, які потрібні, щодо зменшення. Збільшення, наприклад, мінімальної суми закупівлі. Тому що дійсно 200 тисяч для шахти в цьому немає ніякої потреби, щоб сформувати ну, щоб формувати такі договори. А законодавстві можна прописати, що, наприклад, 200 тисяч це для підприємств, комунальних підприємств, які закуповують в рік. Там, ну, хай це буде там, 2, 3, 5 мільйонів. Окей, для них це норма 200 тисяч. А для таких підприємств, як шахта, які закуповують в рік на сотні мільйонів, якщо не на мільярди, товарів, то для них ці договори повинні бути заборонені. І я вважаю, що це не так багато часу потрібно щоб опрацювати ці зміни до закону і внести їх в Верховні Ради. Але як на мене, наші народні депутати точно не опікуються цими проблемами. Тому що наживаються на всіх цих питаннях зачасту і наші народні обранці, які контролюють ту чи іншу шахту або контролюють там якісь закупівлі по енергоатому, тому питання абсолютно актуальне. Я вважаю, що це можна зробити в досить короткий період. Було б бажання. Пане Олеже, ще хотів е, уточнити е, стосовно прибутковості цих державних підприємств і, і ще м, стосовно погашення боргів. Тобто е, ви вважаєте, що ціни на комунальні платежі в Україні адекватні? Єдине, що корупційні схеми не дають цим підприємствам бути прибутковими і не дають покрити держборг. Правильно я розумію? А, ну, трошки складніше. Я вважаю, що на сьогодні. Тарифи, комунальні тарифи, ну так, тарифи на електроенергію, вони реальні для нинішнього економічного стану споживача. Тому що в наших реаліях споживачі, отримуючи зарплату 8-10 тисяч гривень, сплачує взимку за комуналку до 4-5 тисяч. То фактично ну, в багатьох сім'ях жінки не працюють, роботи немає, чоловіки працюють день через день. І вони е, змушені витрачати від своєї заробітної плати 50%. Хоча в нормальній цивілізованій країні вважається, що людина повинна сплачувати, не, не людина, а домогосподарство повинна сплачувати не більше 15% від загального доходу домогосподарства. Потроху з підняттям заробітної плати можливо потрібно буде переглядати і тарифи на електроенергію, щоб вони були більш ринковими. Але це не потрібно робити, як це робиться зараз. Давайте піднімемо тарифи один раз, другий раз, третій раз, а далі що? підняття тарифів на сьогодні, воно проводить до одного до збільшення боргів на ринку. Воно абсолютно не вирішує ні одного питання: ні капітальних ремонтів, ні збільшення видобутку вугілля, ні, е, всіх, ні там капітальних ремонтів в а воно проводить тільки до заборгованості. Тому, піднімаючи тарифи, ми зараз не вирішимо ні одного питання. Потрібно спочатку підвищувати пенсії, підвищувати заробітні плати, а потім думати про можливе підвищення тарифів. Пане Олеже, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. В цій тезі я з вами погоджуюся, що підняття тарифів аж ніяк не допоможе нам покращити ситуацію із Держборгом, але е дякую вам, що роз долучилися, роз'яснили. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку. Ну,